Вчора дуже пізно ввечері дали світло, в началі 10-го, і я швиденько поставила бризкалку на квітник, тому що бачу, що квіти тут уже зовсім сумні у мене. Зовсім. Не вистачає їм водички з цією аномальною спекою. Хоч трошки земелька промочилася. Ой, нарешті я бачу, який він повинен бути. Даша сказала, що як з'явиться жовта серединка, то можна зрізати цей геліхрізіум. То, виходить, можна оці вже зрізати. Такі вони красунчики, і цей можна вже зрізати. А той який гарний став. Скабіоза, не скабіоза. Ой, темний колір такий класний. Майже чорний, бордово-чорний такий. А це можна сушити чи не можна сушити? Що з ним робити, з цією красою? Мабуть, теж сухоцвіт. Ой, мак розквіта, я і не бачу. Це, виходить, такі самі повинні були бути махрові. Ну, щось вони тут такі сумні, сумні, блін, крапива мене вже пожалила. А тут красолю заїла блоха. Я нічого не купила з цим порожком, у мене не було часу, і все в блохі. Це капець, що робиться. Хоч табак настоять, може, воно табака побоїться. Так це добу треба робити. Хоч би воно на інше не перекинулося, то буде взагалі. Ой, красулечка моя. Красунечка. Що тут ще у мене новенького? Ай, нічого хорошого, все сумне. Ну, може, після поливу трошечки покраще. Оцей лілейник жовтий дуже довго квітне. Який же ж він гарний. У мене два кущики, я його дуже люблю теж. Тут красунечки мої жоржинки. Червоний льон на диво ввечері квітне. Зазвичай ввечері приходжу, воно таке от закрилося. А це ще розкриті лишилися. Так, пітуньки у мене скрізь, досі нарциси вони ще не пов'яли, оці звичайні. А тут трояндочки вже відквітають, мої красунечки. Акація знов поперла. Мені срочно треба в квітнику прибирати. Тут, бачите, що робиться. Заліз портулак, і це якийсь жах, що тут робиться тепер з цим портулаком. Оце таке на мальві зараз. Що це за крапінки такі? Боже, а що це за крапінки? Може, це дійсно якийсь клещ уже причепився до них? Все в крапінках. Це капець.
Такі величезні соняхи. Я не знаю скільки, вже метра 2,5, як не три висотою. Капець високі. Так, тут теж бур'яни вже позалишалися. Їхала, вже бачила у людей понад двором десь морозець якийсь квіт рожевий у них. Дуже якийсь ранній чи дуже сильно рано, воно квітне просто цього року. У мене тут знову квітне оця красунечка трояндочка. Ой, як я її люблю. Дуже гарна. І ще бутончики. Он молоде, прям видно, таке світло-зелене. Все. Пітуньки вовсю тут теж розійшлися. І цей лілейник теж морквяний дуже довго квітне. Сальвія все більше і більше стає. Зараз підійду, покажу ближче. Щоб тут нічну красуню не затоптати. Це сальвія вулкан у мене з насіння мого. Того року, звісно, вона бодріша була, того року не було такої неймовірної спеки. Ну вона тільки розходиться, я думаю, що вона більше буде ще. Рожева жоржина ніяк не заквітне, чекаю, чекаю її. Ну, хоч трошечки, може, воно пободрішає після поливу це все діло. Тут теж у мене жоржинка біля цієї металічного стовпчика, спеціально, щоб підв'язати. Я підв'язала її. Тут буде троянда, потім виться оця в'юнка. Я там поливаю зараз хризантеми. Поставила сюди бризкалку, тому що прочищала вчора полуницю, королеву Єлизавету там, а позавчора отут прочищала теж. Мармеладка не наче. Бачу, що все таке слабеньке. Квіти хілі, <coughs> не вистачає вологи. Господи, наїлася немитих абрикос і приступ кашлю тепер почався. Срочно треба косити, може на вихідних я все ж таки сюди дойду з косилкою, хоч би бензину вистачило, тому що я вже бачу, що по коліна бур'яни вже знов повиростали. Зараз я скільки спину пополиваю, і не встигла я викорчувати ту полуницю, яку хотіла корчувати. Все ніяк руки не дійдуть у мене. Зараз, поки в мене поливається, побіжу дочищати чесник, бо два ящика ще не дочищених стоїть. Нічого не встигаю я абсолютно. Кукурудза ця така сумна, жовтіють лісточки. Все хоче питаньки, все хоче питаньки. А з такими виключеннями світла хіба його можна все пролити?
Тут почали вовсю теж квітнуть петуньки. Ці петуньки майже не бачать поливу. Така спека стоїть, але вони все одно квітнуть. Тому що петуні дуже люблять розгулятися корінням. Якщо вони не в ємності якісь ростуть, то їх можна рідко поливати, і все, і вони все одно прекрасно себе почувають <coughs> і квітнуть. А там в моїх ящиках і в кашпо доводиться поливати щодня. <coughs> Вибачаюся. І все одно воно <coughs> слабеньке. Дуже шкода, але швидко відквітають гладіолуси мої. Оцей рожевий, дивіться, який гарненький зараз. Дуже ніжний колір. Повинен бути ще десь рожевий, може цей. Ну, наче два рожевих у мене вийшло, а квітне поки один. Ну, чекаю. Скоріш за все, тут десь іще рожевенький поряд повинен бути. І там, дивлюсь, косичка вже це Танюшка висилала якісь гладіолуси. Теж пішла косичка. Джмелики люблять дуже ці квіти. Постійно вони тут збирають нектар з них. Кури мої, схоже, ліняють. Особливо це помітно по коричневим, <laughs> особливо по цій, яка вона вся обскублена. Я бачу, що пір'я кругом літають. І чую, що і в людей зараз теж лінька пішла у них і гірше почали нестися. І мої теж почали гірше нестися. Треба їм помити полівалку, поставити знову водички. Беруть, переливають з тої полівалки всю воду засранці. Оце тільки там у них в каністрі лишається вода. Все виливають, да, курі? Дала їм перерісший огірок, боже, так вони як з голодного краю, ніби взагалі не їли, да, курі? Уже виїли моментально, тільки пішла за телефоном, вони вже виїли, вже лодочка там. Прозівала там, де дині, огірки оце ростуть, і я вже прозівала, вони переросли. Ну, а їм за радість, да, курочки? Покушаєте. Бігаю, збираю врожай, кабачків не густо цього року. І бачите, якісь вони <laughs> половину зелені, половину жовті попадаються. Маліну назбирала. Виявляється, та маліна, яку я карчувала, карчувала отам от біля огороду, та що в бабусі тут росла, вона дуже сильно розросталася. І того року вона була така висока, метра два висотою. А ягідки були такі мосіпусінькі, і їх було дуже мало. Я її ж дуже вирішила карчувати.
Вона досі все пролазе, пролазе, а біля яблуньки білого наліву кущі повилазили, і я їх якось не встигла покарчувати, і бачу, зав'язуються малинки. Оце такі там шикарні малини цього року зав'язуються. Вона злякалася і почала давати, і їх багато, головне. То була вона зовсім мало ягід було, це теж з цих кущів. І вона була дрібна, а цього року багато, і вона крупна стала. Коротше, я її налякала, і вона стала давати шикарний врожай. Ну, я вирішила біля дерева, хай уже залишається ця малина, раз вона такий хороший врожай стала давати. Не зря я її прозівала, і вона показала себе у всій красі. Ще назбирала абрикосок. Мамульки повезу, вона любить абрикоски їсти. І на компотик взяла, назбирала вішеньок. Ще досі вішеньки є, я потрошки збираю на компот.